Доброго раночку. У мене 6:30 ранку. Незібраний чемодан. Через декілька хвилин ми вже виїжджаємо і треба терміново збиратись. Ми їдемо з дівчатами на Гілі. Щоб ви розуміли, цей чемодан я буду брати в декілька подорожей, які мене чекають найближчим часом. Тому тут все найнеобхідніше, що я зібрала за декілька хвилин.
Коротше, що сталося? Ми запізнились на нашу лодку. Прийшли буквально за 5 хвилин до відправлення, і нам не вистачило місць.
Ми на місці. Насправді тут у нас вже перші складнощі, бо ми не можемо їздити тут на байку, їх тут просто немає. Заселяємось в наш прекрасний готель. Нас поки не можуть заселити в готель, але ми будемо купатись в басейні і проводити свій час круто, чекаючи заселення, бо тут крута, велика територія і ще безкоштовні кокосики, <laughs> коротше, суцільний кайф. Декілька годин чилу в басейні. Yes. А я вся загоріла, подивіться на це. Це залишилось взагалі після мого іншого купальнику, в якому я була. І далі ми йдемо в наші особисті бунгало. Ми будемо жити в бунгало. Дуже круто. Що ж, я в приємному шоці буду показувати вам наше житло на 2 дні. Боже мій, яка це краса. А тепер вид. <gasps> Oh my God!
Мені дуже подобається. Тут настільки гарно, що я повинна вам показати цю вбиральню з такою прозорою стелею, якщо буде йти дощ. Капати не буде, бо там криша. Але сюди падає денне світло. Наробила я контенту вже, нафотографувалась, залишу телефон на декілька хвилин, хотіла сказати. Це частіше всього в мене так, я залишаю телефон на декілька хвилин, потім така: о боже, боже, і це сфоткати, і це сфоткати, і це зняти. Але я навчаю себе, по-перше, не робити переконтент, не робити дуже його багато, так, щоб я потім передивлялась мільйон фотографій, бо в мене є така звичка все-все-все нафоткати, але це прикольно. І я просто роблю то, що мені хочеться, насичуюсь максимально контентом, відкладаю телефон та йду відпочивати, бо без цього ніяк. Я взагалі та людина, якій складно відпочивати, складно розслабитись, але це все дуже швидко відображається на стані моєї шкіри. 2 місяці я майже не займалась роботою, я відпочивала дуже-дуже багато, я достатньо спала, спала кожен день 8 годин. І коли я була в такому режимі, моя шкіра дуже-дуже поліпшилась. Це помітно дуже сильно мені особисто, бо, звісно, на фотографіях, на відео я не показую свій жахливий стан шкіри, хоча іноді я трошки можу поділитись цим. Зараз я почала багато працювати знову, я почала запускати своє навчання, і через це я трошки, знаєте, включилась, і це класно. Але з іншого боку, я відчула, що я така: о боже, і то можу, і то хочу. У мене мотивація з'явилась. Але я хочу знайти баланс між роботою і релаксом. Бо я хочу і релаксувати, і відпочивати, мати міру, кайфувати від життя і мати гарну шкіру також хочу, бо якраз таки я по стану своєї шкіри і по своєму стану особистому завжди відчуваю, розумію, чи все окей. І якщо б мене спитали, що я хочу найбільше, лягти, лежати і відпочивати 3 дні. Ось. А дозволити я собі ніколи цього не можу. Але як тільки я повернусь зі всіх своїх подорожей, їду жити в район Убуд на Балі, в якому супер спокійно, дуже-дуже така духовна атмосфера, багато практик, багато інших цікавих штук, які я хочу відвідати, дуже класна природа. І більше я взагалі хочу відпочити і заземлитись, і побути наодинці з собою. Сподіваюсь, що в мене буде такий місяцок в житті, щоб ще більше мотивації набратись і поїхати в свою наступну подорож, яку я планую зробити в Парижі.
Напевно. А потім дуже хочу поїхати в Альпи. Але про це пізніше. В мене вже є невеличкий план. <laughs> А навіть величкий, бо в мене декілька країн. Боже, багато, господи, я всю Європу хочу об'їздити. Я всю Європу планую об'їздити. Так от, в мене, по-перше, трошки погіршився стан шкіри, і по-друге, в мене обгоріла сьогодні шкіра, але я люблю такий ефект, тому мені, в принципі, подобається. Але хочу вам показати трошки реальності Індонезії і те, як тут <laughs> працює сервіс. Ми заплатили приблизно $200 за 2 доби в цьому місці неймовірному, але вигляд з вікна у нас на ось це. Це, звісно, нормально, можливо, їм потрібно робити якусь роботу, але я мріяла про інше. Я хотіла дуже дивитись на пальми, релаксувати. Я хотіла тут відпочивати, побути в тиші, бути наодинці з собою і з Зорою, з якою ми будемо жити. А отримую я дуже жорсткі звуки, які мені заважають це робити. І ще не можу знімати рілси. <laughs> Але все добре, все прекрасно, я не знімала контенту, я спокійна, я йду в душ, потім полежу, відпочину. І ввечері ми підемо дивитись фільм, який тут показують о 9 чи о 7 кожен вечір. І він буде англійською мовою. Там такі пуфіки біля океану з голубою водою. Боже мій, що ж так тут все прекрасно. Вночі це все виглядає ще гарніше. І потрапила під зливу. Я вийшла і побачила те, що вчора не було видно. Подивіться на це. Боже мій, яка краса. Я, якщо чесно, не знаю, що це. Можливо, це батун, можливо, я не знаю, я не буду казати. Якщо знаєте, я вам розповім, але це дуже гарно. Я прийшла на сніданок, тут дуже прохолодно, бо ранок, вночі йшов дощ, а на сніданку майже нікого немає. Мені це дуже подобається, бо я люблю ось в такій атмосфері посидіти в спокої. Дивіться на це міні-круасанчики. І ще щось, і брауні.
Ось такий в мене сніданок, це їх місцева лапша, яку я дуже люблю. Ці міні-круасанчики і фрукти. Обов'язково ось цей неймовірний вид. І навіть трошки дощу для атмосфери. Сьогодні другий прекрасний день на Гілі. Я сіла подалі від музики, щоб щось вам розповісти про сьогоднішній день, бо я майже не розмовляла і нічого не встигала розповідати. Було шумно, було весело, було цікаво. Ми снорклили і побачили просто те, що я на все життя запам'ятаю. Я вживу побачила і доторкнулася до черепашки. Я побачила підводні статуї. І ще я побачила неймовірно гарні корали. Зрозуміла, що я трошки боюсь глибоко ниряти. В мене була один раз така паніка, бо ми занурювалися з масками, і у нас була трубка, щоб дихати. А я спробувала занирнути без трубки дуже глибоко, щоб зняти гарне відео. І так сталося, що мені почала затікати вода в носа, і мені здалося, що я тону, і мені дуже страшно стало, я почала задихатись і винирнула в якихось не дуже приємних почуттях. А взагалі почалось це з того, що я прокинулась о 7:00, що для мене дуже незвично, але мені так сподобалось. Все, я тепер буду прокидатись тільки рано зранку. Я завжди про це мріяла. Я сподіваюся, в мене вийде це реалізувати. Я даю собі вже місяць на повернення моєї дисципліни. Я дуже хочу пожити одна, вставати рано, лягати, намагатись не дуже пізно. Але це пізніше, після моїх подорожей, які от-от будуть, і я навряд чи зможу соблюдати там режим. Так от, я прокинулась рано зранку, пішла, подивилась на
океан. Потім ми поїхали на снорклінг, повернулись. Я походила пішки по острову, і я настільки здивувалась тому, який він контрастний. Ось наше місце таке ідеально вилизане, і тут є просто розвалини, де живуть місцеві, але в них такі неймовірні діти, і вони самі дуже приємні, посміхаються, машуть руками. І я дуже здивувалась, я хотіла це побачити, тому я годинку погуляла пішки по острову, випила каву і повернулась. Полежала в нашому неймовірному, як це, господи, забуваю. Коротше, в нашій хатинці полежала і пішла на гамаці посиділа. Боже мій, сьогодні такий прекрасний день. На гамаці я в своєму блокнотику улюбленому, який я таскаю з початку Балі. Він весь ісписаний, але я просто його обожнюю. Я записала там свої плани, цілі, те, що я хочу змінити, те, чим я хочу займатись, те, як я хочу змінюватись. Я сподіваюся також, я не сподіваюся, я знаю, що так буде. Я написала трошечки почуттів своїх зараз. І от навіть така посмішка в мене не сходить з обличчя. Я неймовірно радію. Всі пішли на масаж, але я зрозуміла, що якщо я піду на масаж, я пропущу і захід сонця, не зможу відчути більше атмосферу острову. І краще я погуляю, побуду... О! І краще я погуляю, побуду одна і...
Hello, beautiful.
Hello! Hello, beautiful girl! Давно Нати не було в моїх відео.
How are you here?
Марія.
О, це Лера.
Мене покажи! Мене покажи!
От. Коротше, всі прийшли вже з масажу, а я побачила захід сонця, провела час наодинці з собою. Мені було прекрасно. Це Катя. Познайомтесь.
Привіт! Привіт! Вітаю всіх!
Дивіться, яка гарна. Чого вони всі такі гарні? У нас чекаут з готелю. Я не знаю, чому я так радію. Напевно, тому що завтра я зранку улітаю. <laughs> Улітаю в нову подорож. Тому сумую, що уїжджаю, але не так сильно. <laughs> Після цієї неймовірної подорожі я повертаюсь на Балі, і вже завтра зранку мене чекає літак в Сінгапур. Нарешті здійсниться моя мрія. І про це вже в наступному влозі.